Привіт, малята! Дуже рада вас бачити. А скажіть мені, яка зараз пора року? Так, зима. І сьогодні чудова погода. Сьогодні іде білий, білий, білий сніг. А що можна зробити зі снігу? Можна пограти в сніжки, можна зліпити сніговика. А ще можна зліпити смачний пиріг. Я хочу вам прочитати вірш, який написав Платон Воронько. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ви уважно слухали, тож скажіть мені, а що ж падало на поріг? Падав сніг на поріг. А що зробив котик? Кіт зліпив собі пиріг. А що сталося з пирогом? Так, поки смажив, поки пік, той пиріг водою стік. А з чого треба робити пироги? Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Я пропоную вам пригостити нашого котика смачненьким пирогом. Для цього нам знадобиться круглий аркуш білого паперу і фарби червона і жовта. Отже, я починаю малювати. Я беру пензлик над залізочкою, розмішую жовту фарбу і починаю малювати смужки. Прямі лінії зверху донизу. Ось так. Зверху донизу. А зараз я буду малювати перехрещені лінії. Ось так. І ось тут можна малесеньку. Пиріг в мене готовий. Мені потрібно його прикрасити вишенками. Я дуже ретельно перемиваю свій пензлик і беру червону фарбу. І в кожне віконечко я ставлю крапочку. Ось так.
Подивіться, який смачний пиріг. Ось такий смачний пиріг в мене вийшов. Мені здається, що котику він сподобається більше, ніж пиріг зі снігу. А які пироги вийшли у вас, я дізнаюся, коли отримаю ваші фото. До побачення!